Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки ніде, народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Так написав наш геніальний земляк Василь Симоненко понад 50 років тому. І його слова виявились пророчими для нашого сьогодення. 25 років виповнилось українській державі. Але це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також дали можливість довести, що ми господарі на власній землі. Та не всім це до душі. На сході точаться криваві бої, там вирішується доля і майбутнє України. А ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху немає. Саме за це зараз в АТО воюють наші герої. На полі битви захисники незалежності нашої держави, воїни з хоробрими серцями. Вони мужні, сильні, відважні. Не шкодуючи власного життя, вони захищають Україну. І сьогодні ми зібрались напередодні мужнього свята, Дня захисника України, щоб вшанувати пам'ять справжніх чоловіків, наших земляків, випускників школи номер 2 Максима Гребенюка, Віктора Мельникова та Руслана Дубовика, які, будучи вірними присязі, загинули під час виконання військового обов'язку із захисту територіальної цілісності та суверенітету України. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як маються в домі новім. Мені колискову ангел співає, І рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Для батьків ховати свою дитину – це найжахливіше горе. І, на превеликий жаль, це горе торкнулося сімей наших бійців. Їх трагедія – це трагедія нашого міста. Жоден мешканець не залишається байдужим до цього горя і вшановує пам'ять захисників України. До слова запрошується заступник міського голови Ляшок Валерій Миколайович.
Шановний Олег Максимович, шановна Ніна вибачте, Марина Іванівна, Маргарита, Ніна Федорівна. Дуже важко і тяжко, але сьогодні, напередодні Дня захисника України, ми відкриваємо меморіальні дошки нашим мешканцям, учням другої школи. Це Максиму Гребенюку, Віктору Мельникову, Руслану Дубовику. Це справжні герої, захисники нашої вітчизни. І навіть сьогодні разом з нами природа сумує і плаче, не хоче відпускати від нас їх. Максим проходив військову службу в полку патрульної служби міліції особливого призначення Дніпро-1, Віктор в 25-й окремій повітряно-десантній бригаді, Руслан в 93-й окремій механізованій бригаді. Вони сумлінно, хоробро виконували свій військовий обов'язок, були справжніми воїнами, товаришами. Наших героїв об'єднує одне – вміння пожертвувати собою на благо нас, на благо інших. Дуже боляче, але їх не стало. Та їхні погляди з меморіальних дошок завжди залишаються з нами та будуть проводжати, зустрічати молоде покоління. На сьогоднішній день вже встановлені меморіальні дошки Юрію Голополосову, Олегу Костриченку, Ігорю Ємельяненку, Олександру Митягіну, Андрію Литвиненку, Гавриїлу Зелинському і сьогодні Максиму Гребенюку, Віктору Мельникову, Руслану Дубовику.
Хочеться сподіватися, що це для нашого міста будуть останні дошки. Хватить вже цієї війни, хватить цих жертв. І ми з вами навіть, можна сказати, що помолимося за це, щоб цього більше в житті не було. Ми віддаємо належне пам'яті наших земляків, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції. На прикладі цих мужніх чоловіків ми виховуватимемо у підростаючого покоління почуття патріотизму, відданості військовій присязі, любові до батьків. Дорогі батьки, дякую вам за те, що виховали таких синів, справжніх героїв. Дякую їм за те, що вони пожертвували саме своє життя заради нас з вами. Дякую за їх вічний подвиг.
Сьогодні на стіні загальноосвітньої школи номер 2 будуть висіти одразу три пам'ятні дошки, присвячені Гребенюку Максиму Олеговичу, Дубовику Руслану Вікторовичу та Мельникову Віктору Валерійовичу, що загинули на війні, захищаючи нас із вами. Вони знову і знову будуть нагадувати нам про трагедію України, про загиблих героїв, про материнське та людське горе. Це вже не перша дошка у нашому місті, присвячена нашим землякам, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Згодом кожному герою будуть присвячені пам'ятні знаки. У місті відбувається конкурс проєктів пам'ятника нашим землякам, героям АТО. За кращим проєктом переможця конкурсу буде збудований меморіал на вічну пам'ять і вічну славу. Ніхто не забуде, ніщо не забуде. Запам'ятайте їхні імена, інакше їх нащадки не дізнаються. Їх люблять лиш коли війде війна, а в інші дні їх часто забуваються. І розкажіть ви своїм дітям те, за що вони на сході воювали. Господь їх душі в небі збереже, а на землі їх пам'ятатимуть віками. Максим Гребенюк навчався у загальноосвітній школі номер 2. Відвідував судомодельний гурток у центрі позашкільної роботи. Та більше за все він любив швидкість, був завзятим байкером. У 2014 році він закінчив навчання у школі і почав працювати на СТО. Був членом спілки новомосковських байкерів. Його життя тільки починалося. Він був таким життєрадісним. Його ж неможливо було не любити. Він жив звичайним спокійним життям.
Але події, що відбулися в нашій країні у 2014 році, не залишили його байдужим. Він, як справжній патріот своєї країни, через декілька місяців після випуску зі школи підписався добровольцем у зону АТО. Був зачислений до полку патрульної служби міліції особливого призначення Дніпро-1, де став наймолодшим бійцем. Не дивлячись на його юний вік, Максим зміг проявити себе як професійний боєць, як готовий не просто рватися у пекло бою, а обмірковувати кожен крок і рішуче добиватись своєї мети. Прослужив Максим зовсім недовго. 24 січня 2015 року під час обстрілу російськими збройними формуваннями села Піски Ясинуватського району під Донецьком Максим рятував пораненого солдата під артилерійським вогнем. Міна влучила прямо в бліндаж. Максим загинув миттєво. Указом президента України від 15 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Максим був нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. До слова запрошується батько воїна Олег Максимович.
Дякую. Всім доброго здоров'я. Вибачте за спізнення і шалена швидкість, на якій ми летіли сюди. Навіть в мозгах всі думки, які я планував сказати, і ті пропали. Ви знаєте, ніколи навіть не замислювався, що те, що от трапилось з Максимом, трапиться в нашій сім'ї. Ну, от якось все перед глазами проходить: війна, бійці, а тут раптом раз і отак от вийшло. З Максимом ми не один раз балакали, от з матір'ю. Максим, ти розумієш, що так може трапитися? Да, розумію. Ти розумієш, що там справжня війна? Да, розумію. Дивишся на діток, на підростаюче покоління, і хтось, напевно, серед них стоїть герой, той, який колись прославив Україну. Будущі захисники, будущі лікарі, будущий президент, напевно, теж тут стоїть.
Ви знаєте, ніхто не знає, крім, мабуть, Господа Бога, як повернеться це життя. Але ми завжди повинні в будь-яких ситуаціях зостатися справжніми людьми, справжніми патріотами своєї країни. І якщо буде мить, коли людина стає перед вибором або віддати життя, або жити в рабстві, то, напевно, кожен колись замислиться над тим, що зараз происходить. Я усім хочу побажати кріпкого здоров'я і гарно навчатися. Адже від вас залежить наше будуще. Наше завтра – це уже ваш день, коли ви станете в дорослому житті, кожен на своє місто. А сім'ям, які пережили цю трагедію, ви знаєте, тільки терпіння. Оце терпіння, воно долає все. Терпіння і ще раз терпіння. І хочу подякувати, поблагодарити великий колектив, який працював над сьогоднішнім днем, над оформленням цих пам'яток, дошок. Дякуємо вам. Ви знаєте, якщо ми разом, то у нас все вийде. Я в цьому впевнений. Дякую вам.
До слова запрошується командир другої роти полку патрульної поліції особливого призначення Андрій Русол.
Я буду говорить российской, если вы не против. Да. Всегда думаешь, что сказать в подобных ситуациях, но когда наступает момент, все улетает из головы. Максим, 19-летний воин полка Днепро-1, погиб в Песках 24 января 2015 года. Сообщение об этом я узнал, двигаясь в направлении Краматорска, в АТЦ вызвали. Значит, также с ним погиб в тот момент на посту боец 93-й бригады, был тяжело ранен еще один боец Днепра-1. Это такое своеобразное сообщение поколению, которое сейчас находится здесь, молодое, в этой школе, родной для Максима, о том, как надо действительно любить свою страну.
Не успели мы с ним хорошо познакомиться, вот, все произошло очень быстро, можно сказать. Мы после Иловайска сразу попали в Пески, люди менялись. Вот, но Максима я как бы заметил всегда, когда встречаешься с новыми людьми, ты их оцениваешь, это естественно, вот, сможет ли человек выполнять какие-то задачи, как он в коллективе. Вот по Максиму могу сказать только положительное. Он взрослел на глазах. И последний раз, когда я его увидел в Песках, там есть такое место, перекресток, находится 2200 тысячи метров от моста. Вот это, собственно, уже передок непосредственно, там уже посты идут. Фронт, левый, правый фланг, постоянные обстрелы. Вот. И он промелькнул у меня как-то так перед глазами, я помню, заметил его в ватниках 72-го года выпуска, в такой душегрейке. Ну, тогда у меня промелькнула мысль, что Макс уже совсем освоился на передке. Вот. И как-то я успокоился, и буквально спустя короткое время, как я говорил ранее, по пути следования в штаб АТЦ, вот, мне пришло сообщение. Максим погиб геройски, на посту, с оружием в руках. Светлая ему память. Молодому поколению я хочу пожелать, чтобы они ценили и помнили, что здесь не свистят пули, осколки. Они могут спокойно ходить в школу. Помните, пожалуйста, это. Светлая память Максиму, Олег Максимович. Простите нас, что мы не сберегли сына.
Руслан Дубовик народився у 1980 році у селі Хороше Петропавлівського району Дніпропетровської області. Мама Ніна Федорівна працювала в геофізичній експедиції, тому часто переїжджала до території України. Її діти Руслан та Євген часто міняли школи, бо Ніна Федорівна виховувала дітей сама. Атестат про середню освіту Руслан отримав в загальноосвітній школі номер 2.
Після закінчення школи проходив строкову службу у Феодосії танкістом. Після демобілізації почав працювати робочим, охоронником, продавцем-консультантом в Стальпромі, на хлібзаводі, отримуючи мирні професії. На військову службу до Збройних сил України був призваний 20 червня 2014 року на посаду водія відділення мотоукладчиків інженерно-саперного взводу танкового батальйону військової частини А-1302. В 20-х числах серпня 2014 року зателефонував мамі і повідомив, що він в Іловайську. 28 серпня від нього був останній телефонний дзвінок. На початку вересня хлопці, які служили з ним, повідомили, що загинув 29 серпня. У момент загибелі знаходився в машині. Волонтери зробили портрет бійця і віднесли його до госпіталю, щоб дізнатися його прізвище, але довго його прізвище не було встановлене. А самого бійця було поховано в Дніпрі, як невідомого солдата. Лише після проведення аналізу ДНК було встановлене прізвище Руслана. Його перепоховали на кладовищі в рідному місті Новомосковську. До слова запрошується вчитель української мови та літератури Коптевська Любов Миколаївна.
Зовсім нещодавно мої одинадцятикласники писали такий собі твір «Герої, що живуть поряд». Мене вразило багато робіт, але в одній з них є така цитата. Герої – це звичайні люди, в яких є рідні, є сім'я, вони живуть серед нас. Справжнім героям не потрібно виділятися поміж людей. Їм достатньо того, що вони роблять для людей. Так написав Максим письменник. Ви знаєте, я коли читала цю роботу і думала, подивіться, які хороші, правильні думки. Так, якщо подивитися на цих хлопців, які пройшли всі через мої руки, і Віктор, і Руслан, і Максим, То зразу стає зрозуміло. Так, справді, вони були такі наче непримітні, звичайні собі хлопці. Але саме головне, що в них було, ребята, у них було гаряче серце, у них була відданість і був отой патріотизм, про який ми повинні не забувати. Бо без нього не можна. Не можна врятувати державу, яка
Віктор Мельников народився у 1992 році в місті Павлоград Дніпропетровської області. Навчався в загальноосвітній школі номер 2. Захоплювався спортом, футболом та хокеєм. Закінчив Новомосковський технікум Національної металургійної академії у 2011 році і в цьому ж році вступив на другий курс Національної металургійної академії України в місті Дніпро. Військову службу у лавах Збройних сил України проходив за контрактом з 26 вересня 2013 року на посаді механіка-водія самохідного артилерійського взводу самохідно-артилерійської батареї самохідно-артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи військової частини А-1126. На базі і в поході часто доводилось займатися налагодженням техніки, але не лякали його ні бруд, ні холод, ні туманне майбутнє. У найскладніші моменти душу зігрівали думки про дім, маму, наречену, мрії про мирне і щасливе життя. Віктор Валерійович загинув 5 серпня 2014 року у боях під Шахтарськом, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеню. До слова запрошується голова Новомосковського товариства «Просвіта» Емма Олексіївна Шаповалова.
Дорогі батьки, дорогі вчителі, учні, я вітаю вас сьогодні з Днем захисника. Воїни, наші захисники, небо сьогодні плаче, сумують рідні, сумують діти і вчителі. Герої Загинули в бою, згоріли в Іловайському котлі. Юнаки учились у другій школі, у них були талановиті вчителі, плідно сіяли зерна любові до правди людини, до рідної землі. Виросли хлопці, духом зміцніли, пішли діти край рідний захищати. Честь учня другої школи не зганьбили, були мужні, відважні солдати. Залюбки заходили отут у клас, а тепер куточок пам'яті, герої, про вас. За прапор, державу голову зложили, як цьому на уроках мужності учили. Воїни Віктор, Максим і Руслан примножили славу міста і школи. Захисників України не забудемо, не забудемо ніколи, ніколи. Я хочу сьогодні.